Чотирнадцятий аркан – аркан, у якому сприйняття людиною зовнішнього світу стає настільки гнучким і пластичним, що вона починає помічати у світі шпарини, проходи, міні-ворота між егрегорами, заклинаннями, світоглядами, ідеологіями, а також у свідомостях людей, що утримують владу в цих егрегорах, а відтак набуває здатності крізь ці щілини виходити у варіанти ймовірності найоптимальніші для себе і такі, що швидко ведуть до поставлених цілей. Тобто в чотирнадцятому аркані ви перетворюєтесь на такого собі пірата егрегорів і матеріальної реальності, здатного лавірувати між великими системами і потужними гравцями, при цьому не маючи або майже не маючи власних матеріально проявлених ресурсів, але отримуючи виконання своїх запитів і бажань завдяки відчуванню внутрішніх протиріч у великих системах. Причому з певного моменту перебування в чотирнадцятому аркані стає можливим робити це не тільки для себе, а й для інших людей, істот і навіть деяких об'єктів, щоправда, в персональному або індивідуальному порядку. І це вже не позиція революціонера у вісімнадцятому аркані «Вибір шляху», де ви боретеся з усім світом, запроваджуючи та пробиваючи собою нові правила гри, чи улюбленця долі у дев'ятнадцятому аркані «Доля», коли вас саме несе у найкращу для вас ймовірність. Чотирнадцятий аркан – це позиція непомітного середнього гравця, який з якихось зовні дивних причин завжди перебуває на хвилі, і якому неймовірно щастить постійно опинятися в потрібному місці в потрібний час, і цей процес перебуває повністю під його контролем. А сам маг чотирнадцятого аркана легко долає власні тваринні інстинкти і уникає пасток шарів муладхари, прив'язка до матеріального та фізичного, свадхістани, сексуальні зв'язки та питання зв'язку з близькими, та маніпури, питання влади, залежності та авторитетів, тому що його свідомість, якщо чотирнадцятий аркан повністю або частково взято та напрацьовано, набагато вища і є старшою реальністю для цих частот, чотирнадцятий аркан йде від Анахати до Вішудхи, із сефіри Нецах до сефіри Тиферет. Якщо більш низькочастотні повітряні аркани, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий аркани, ви не проскочили, а реально прожили і виворотом, і проявленою частиною свідомості і тіла, то налаштування на чотирнадцятий аркан дає ще одну велику перевагу – мімікрію, здатність не просто відчувати проходи крізь егрегори, а й повністю зливатися з егрегорами, на деякий час перетворюючись на ту форму, що нині найоптимальніша для вашого запиту, коли кожен член егрегора відчуває, що ви свій.
Це відбувається за рахунок зниження за частотами вібрацій чотирнадцятого аркана і проведення повітря на фізичне тіло крізь власний вісімнадцятий і дев'ятнадцятий аркан. Тоді ви, навіть будучи повністю чужим даному егрегору, спочатку зовні, а з певного моменту і внутрішньо повністю перевтілюєтеся в представника егрегору, з яким іми ви співналаштувалися. Ця здатність дозволяла магам чотирнадцятого аркану тривалий час не виділятися і або позитивно сприйматися соціумом. Але тільки за однієї умови – маг залишається в прямій ієрархії і пам'ятає про своє вище призначення і старші реальності, про одинадцятий аркан «Баланс» та аркани, що вищі за сефіру Тиферет. В іншому разі подібна мімікрія і уміння контролювати прослизання в найвдаліші варіанти, застосовані для себе та або для іншої людини, як і інші навички та здібності повітряних арканів, заземляють мага чотирнадцятого аркана в низькочастотних арканах або арканах правої частини дерева Сефірот, де йому доводиться розплачуватися власною магією та своїми здібностями за помилки й особисте его, які змусили його забути про те, навіщо йому ці здібності було дано та якою є їхня первинна мета. Маг чотирнадцятого аркана у зворотній ієрархії, особливо здатний до подібного роду мімікрії, настільки зливається зі своєю маскою, що забуває, що він не маска, і що це він її контролює, а не навпаки, і що процес створення цієї маски мав мету, а здатність проникати, зливатися і використовувати ресурси великих, нехай часом і низькочастотних егрегорів, дана не для особистої розваги і не для своїх особистих потреб, а для проведення повітряного сигналу зі світів за межами сефіри Тиферет. І дуже часто ці маги стискаються і обмежуються спочатку представниками одинадцятого аркана, тому що одинадцятий аркан має протяжку в старшу реальність, аджна, а потім заземлюються в нижніх частотах аж до двадцять другого аркана безодня. Згадайте маску, зображену на дурневі, будучи нездатними вийти з цих станів до повного усвідомлення та пригадування істинної мети свого перебування на цих планах. А сам маг чотирнадцятого аркана з перекритим верхнім підключенням більше не здатний відчувати проходи в найоптимальніші варіанти, тому що втрачає підтримку десятого аркана колесо долі, яка й давала йому ключі та коди доступу до більш високочастотних і гармонійних варіантів розвитку подій. Як вже зазначалося раніше, маги чотирнадцятого аркана здатні бачити проходи в старшій реальності й щілини в егрегорах, щоби пройти в них найбезпечнішим і безкровним шляхом.
Тобто тут можлива трансформація і перехід особистості, аналогічний тим процесам, що відбуваються в шістнадцятому аркані віддача, але в набагато легший спосіб, не в сенсі навантаження на свідомість і тіло, але в сенсі проживання певних подій, менше смертей, менше крові, більше ейфорії та радості. Однак є дві умови. Перше. Якщо ви маг чотирнадцятого аркана, ви маєте пам'ятати, що здатність проникати стосується тільки маленьких груп, і з кожним із цієї групи потрібно буде працювати індивідуально. Цілі колективи й егрегори можуть піднестися з вашою допомогою, тільки якщо ви берете аспекти десятого аркана, і то з багатьма застереженнями й умовами. Друге. У старшу реальність і в краще майбутнє можуть потрапити тільки ті, хто його гідний. Тобто прохід тих, кого веде маг чотирнадцятого аркана, має бути узгоджено з представниками одинадцятого і десятого арканів або інших високочастотних арканів, що вищі за сефіру Тиферет. Якщо ці правила порушуються, ті самі люди, яких ви хотіли привести в краще для них і для себе майбутнє, обвалять вас донизу і позбавлять вас ваших здібностей на довгі роки, десятиліття, а іноді століття і тисячоліття. І єдиним способом повернути собі знову здібності, зокрема і чотирнадцятого аркана та всієї магічної частини лівої колони дерева Сефірот, буде усвідомлення того, кого і чому не можна проводити в ту частину дерева Сефірот, якої ці люди не гідні. Тому, незважаючи на всі блага чотирнадцятого аркана, узяти просто чотирнадцятий аркан без його вивороту, шістнадцятий аркан віддача, тринадцятий аркан обнулення, двадцятий аркан оновлення, двадцять перший аркан добрість та інші аркани правої колони дерева Сефірот, небезпечно не лише для вашого тіла та поточного життя, а й для вашої душі та майбутніх утілень, а також усього, що ви вже створили або створите найближчим часом.